Вітання. Повертаємось в ефір Першого Подільського свіжою порцією інформації про головні новини області, країни та світу. У ефірі Ольга Захарченко, за кадром велика команда Першого Подільського та п'ять хвилин на головне. Сили оборони звільнили сім населених пунктів. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України. За минулий тиждень наступальних дій на Бахмутському напрямку просування українських військ склали. На лівому фланзі півтора кілометри, на правому ж три з половиною кілометри. Під час ведення активної наступальної операції у Донецькому та Таврійському операційних районах просування угрупування Сил оборони України склало шість з половиною кілометрів. Площа звільненої української землі на східному та південному напрямках склала понад сто квадратних кілометрів. Збройні сили йдуть активно вперед. Далі про міжнародну допомогу. Навчання українських пілотів на еф шістнадцять може розпочатися влітку. Про це заявив Міноборони Нідерландів. Мета полягатиме в тому, щоб повністю розгорнути навчальну програму протягом шести місяців. Данія, яка має усі необхідні авіасимулятори, є ймовірним місцем проведення тренувань. Україна отримає від Данії дві тисячі артилерійських снарядів на тридцять шість мільйонів доларів. Про це заявив міністр закордонних справ Данії. На тлі повідомлень про знищені танки «Леопард два» в Україні міністр оборони Німеччини заявив про подальшу військову допомогу Україні та збільшення постачання танків. Він зазначив, далі пряма мова: «Ми продовжимо постачати більше «Леопардів один» А п'ять, які були відремонтовані з липня. І до кінця року їх буде понад сто. І до новин нашого краю, Хмельниччини. Шахрайка Шепетівщини виманювала у потерпілих гроші за неіснуючий товар. У травні цього року слідчі Шепетівського райуправління поліції спільно з кіберполіцейськими Хмельниччини за процесуального керівництва прокуратури оголосили зловмисниці підозру. Правоохоронці встановили, що двадцятип'ятирічна жителька Шепетівщини в одній із соціальних мереж створила онлайн-магазин жіночого одягу. Там вона розміщувала оголошення про продаж товарів, яких у неї не було. Разом з тим вона охоче рекламувала одяг та обіцяла покупцям швидку доставку за умов предплати. Потерпілі перераховували зловмисниці кошти, але товар так і не отримували. Від шахрайської діяльності продавчині постраждало двадцять чотири особи. Наразі частину завданих збитків обвинувачена вже відшкодувала потерпілим. Решту ж зобов'язалась повернути протягом одного місяця з моменту набрання вироком законної сили. Суд призначив жінці остаточне покарання у вигляді одного року та шести місяців позбавлення волі зі звільнення від його відбування на один рік іспитового строку.
Криміналом закінчилися посиденьки двох знайомих у селі Губча Старокостянтинівської громади. Одного забрала швидка, іншого – правоохоронці. Сталося це у неділю одинадцятого червня близько двадцять третьої години. За інформацією Хмельницького райуправління поліції, під час застілля між п'ятдесятидворічним та шістдесятиоднорічним чоловіками сталася сварка. Молодший схопив милиці старшого і побив його, а після того додав ще й пляшкою по голові. Крики почула місцева жителька, вона й викликала поліцію та швидку. Потерпілого госпіталізували в лікарню його кривдника, яким виявився неодноразово судимий житель Херсонщини, його ж затримали поліцейські. Слідчі оголосили йому вже про підозру за частиною першої стаття сто двадцять друга, а саме умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Суд обиратиме затриманому запобіжний захід. До того ж, як з'ясувалося, стосовно зловмисника в суді перебуває ще одне кримінальне провадження. І теж за нанесення тілесних ушкоджень. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася учора, дванадцятого червня, близько п'ятнадцятої години на автодорозі в селі Правдівка Хмельницького району. За інформацією поліції, тридцятитрирічний мешканець села Томашівка на автомобілі Джип Патріот в'їхав у припарковану на узбіччі вантажівку МАН. Внаслідок аварії водій легковика від отриманих травм загинув на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною другої стаття двісті вісімдесят шоста, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або ж експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Обставини події наразі встановлюють слідчі. Станом на цю хвилину це усі новини. Більше у соціальних мережах телеканалу та протягом дня у ефірах. Мирного дня, слава Україні!